Друзі, передаємо поздоровлення українському народові президента України.
Продюсер, де ми лишали на довгому зло, та не забили назавжди. Хтось слухав ці звуки напаленим п'яним і все це назвали вінтажним. В рот епатаж їбати буду, ми просто відкрили багажник. Ей, де ваша впевненість, принципи, пацики, сати тут це наш типаж? Ні? Як би не так, та факти не тим дав. Тупо детектив тут без Бенедикта. Як то нам не паритись над тим, що написати, поки пари на екзамен і в мене не диктант. Чорт, як тут не падати в краску, ніби на роботу ми вийшли на трасу. Дороги не видно назад, а шкода, бо я забув вимкнути праску. Люди включають мозги по пару разів, та думалка не паше на зло. Ну як би то донести, де наше музло? Нам є що сказати, тому бажано слово. Давай, ти не будеш задавати тупорилі запитання про рими, біти чи про панчі. Ким би ти не був, не поміняти наше бачення, це ніби включити ремейки на танчики. Значить вникати, і хватить чекати на те, щоб попасти в топи у чартах. Хтось по ночах, сука, топить за руха, хтось на очах себе топить у чарках. Досить, шок, викупити реп наш вам не потрібно багато бабосів. Потім ти не виробишся навіть після того, коли тебе добре попросять. Bitch.
Вироби, просто вироби, це не сон, ти ризикуєш сьогодні попасти під КамАЗ. Тож вироби, просто вироби, цей музон тут слухати позорно, просто подивись на нас, ей. Вироби, просто вироби, це не сон, ти ризикуєш сьогодні попасти під КамАЗ. Тож вироби, просто вироби, цей музон тут слухати позорно, просто подивись на нас. В супермаркеті касірша каже, типа нахіра тобі потрібна ця каша? Я не можу викупити, ви про вівсянку, шановна, не долбойоб, я про кашель. Ти ж бачиш, не пляше, тупо кілобатимуть фести на пляжах. Буде напряжно, я не повірю, допоки мене не найдуть мертвим в моєму доміку з випитих пляшок. Швидко запаковую продукти до пакету, я уйобую за шану, мене полум'я на кедах. Я не можу повірити в те, що все було марно. Я знову не можу спати, ніби через марло. Солдат дивиться на світ через марлю. Скурити всі проблеми, да ми вчились марлі. Та ти потім викупиш, що ти не на Ямайці. Хоч показати мир, немає пальців. Прокидаюсь, ліжко мокре від поту. Я окремим ботом, як всі на роботу. Так хочеться слави, та ми такі барди, що хуй дочекати дзвіночок від бардаша. Може поміняти мову, да, суки, аве. Походу не для мене всякі Джесіки Альби, не для мене мода від Баленсіаги. Останні 2 рубля впали у стяки. Стон на плечі, але як всі зіпа, наш реп не звучить, ладно, спасибо. Я ж в Україні, комедія просто, як пролізти в ваш медіа простір. Ладно, там вузько, але є закон. Сраку лишуть русским язиком. Роздуплись, поправ шаровари, таких як ми фруктів нема на шуварі. Вироби, просто вироби, це не сон, ти ризикуєш сьогодні попасти під КамАЗ. Тож вироби, просто вироби, цей музон тут слухати позорно, просто подивись на нас, ей. Вироби, просто вироби, це не сон, ти ризикуєш сьогодні попасти під КамАЗ. Тож вироби, Вироби, цей музан тут слухати позорно, просто подивись на нас. Ей, вироби, просто вироби, це не сон, ти ризикуєш сьогодні попасти під КамАЗ. Тож вироби, просто вироби, цей музан тут слухати позорно, просто подивись на нас. Ей.